Так, знайшла таку стару сковородку, яка високі бортики. Зараз цибульку підсмажу, а потім заморожені овочі сюди покладу. Так, ось така суміш. Тут іде спаржа, горох, морква і кукурудза. Зараз я його все протушкую, потім додам промитий рис, сіль, перчик, залью водичкою і буде в мене прямо на сковорідці тушкуватися рис з овочами. І до рису з овочами хочу зробити сьогодні печінку яловичу. Ось така смакота вийшла. Жовтенький колір – це я куркуми чи куркуми, бо мене колись поправляли. Додала перчику, сухого часничку і сіль. І вийшло дуже-дуже смачно. Це печінку посмажила, але ще не тушила, бо кинулась, нема сметани. Зараз Віталік з'їздив в магазин купить сметану, то ще смачну підливку зроблю. І буде смакота.